Всім привіт, з вами MISTER OLEKSIY. І знаєте, що сталося? У нас з'явився новенький. Це звати його Захар. Захар, він буде з нього знімати відео, як отут всякі розпакуночки. І це з пошти нам прислали всякі апарати для зйомки. Наприклад, камера або, або ще щось. І ми будемо про це все знімати. Давайте. І коли ми це все знімемо, давайте я вам зараз перше перед цим скажу. Підписуйтесь на канал, правда, Захар?
Так.
І ставте лайки. Давай скільки, знаєш, давай вони поставлять п'ять лайків під цим відео. Зможете поставити? Ти як думаєш, Захар, зможуть?
Я думаю, так.
Він, як завжди, засмущається, е, говорить, ну, що він з самого початку він появився, це новенький. Але підтримаємо давайте його, що він не смущався. І він скоро буде на нашому говорити каналі не всім привіт так тихенько, а буде говорити отак довго. А от і я, а от і Захар. І зараз ми будемо знімати відео, яке, скажи, Захар, там з камерою, так?
Так.
Вот, а тут буде предмети всякі, наприклад, там е, буде світло для нашого фона, так? І це, во, от така величезна коробка, правда, Захар?
Так.
Візьми її. Важка?
Так.
Важка, чудно, то що там багато. Дай, дай мені, ти її так підняв аж сильно. Так, давайте розпаковувати. Я зараз вас поставлю отак. Якщо комусь не добре видно, я надіюсь, то, що комусь добре. Давай сюди, Захар, сідай. І розпаковуємо ми оце от. Так, ми вже розпаковуємо вже коробку. Вау, тут сразу вообще класики штуки, дивіться. Захар, правда, ти вже бачиш?
Так.
Але ми все розпаковуємо, на жаль, по черзі, але я вам сразу давайте все покажу. Малюсенький спойлер. Для всіх. От, все. <laughs> Ви нічого не бачили, добре? Так, а зараз ми почнемо перший показувати предмет.
Дай я витягну.
Який ти думаєш? Який, який візьмемо? Давай, давай оце. От перше почнемо з наклейок. Нам в бонус дали наклейки, то ми зараз будемо от брати наклейки. Во. У нас якісь от такі от ще є. Тут ще така штука всяка. Ну, це, коротше, таке для оперування. Тут у нас іде така собача лапка. Правда, Захар якийсь? Ну, класний вже, вже подобається. Я думаю, за це треба поставити лайк за того пьосика. Ой, і у нас, дивіться, тут отакі от всякі йдуть наклеючки. Во, оце наклейки, а оце просто фотка. От дуже класне, правда, Захар? І я хотів дещо запитатись, інтересно. Напишіть в коментарях, чи ви колись це, наприклад, от мали, наприклад, Ну, власний свій, наприклад, TikTok канал або ще щось. Я вам хочу сказати, в мене скоро буде, с- е, як там? В мене, е, хочу сказати, буде такий автограф скоро. І я його це буду розпродавати, наприклад, за один або за півтора злотих. І Романа теж можуть попасти. А його скоро ми теж додамо злотий. Так що він буде скоро в нашому каналі теж повністю. Ну, давайте почнемо з першого, то що найінтересніше. Або давайте почнемо саме такого, банальненького. Це мікрофон, щоб... Ну, дивіться, ти ще не діставай, ми зараз е, оце перше розпакуємо. Во. Тут йдеться от перше, от такий мікрофончик. Сюди треба надягати. Правда, Захар? О, сюди от, от так надягати і все. І отак йдеться все нормально, во. І отут, коли ми отак надягаємо, оцей мікрофончик, це що ви нас добре чули. В других відео ми підключимо і нас буде добріше чути. Добре, Захар?
Так.
Я буду отак підносити і говорити, але ви тільки не звертайте, то що у нас тупий контент. Ми аж старалися, це все дуже дорого вийшло. І маємо показати суму, то що це вийшло на тисячу шістсот гривень. А розпаковуємо ми новий предмет, це вже інтересно. Це отака трималка для того. І в нас ще поки що ще не спор, ще не спор, ще не показуємо. У нас перший йде отака от для телефонна штука, тут от так тримається. І вона дуже величезна, це більше за оту коробку. І дуже важка, правда, на потрогай. Важить дуже багато, і я ще думаю, одне та там ще в телефоні.
Дивися.
І я думаю, ми вже вам вже, ви вже поняли, що це за штука і що це. В других відео ми вам покажемо їх до кінця і відкриємо на другій частині. І, до речі, в нас є новенькі. Це з Китая іде от така штука японська. Вообще клас, правда?
Яка це?
Ну, це така світилка, то що причепляєш на телефон, наприклад, у нас телефон замість камери, да, а зараз от то, що ви знімаєте і нас бачите, це на телефон, да. І от та штучка, щоб вам добріше було видно, ми вам будемо ставити. Дуже класна така, але ми взяли рожеву, то що це. Ну, ви не думаєте, то, що ми дівчатка, ми просто <laughs> взяли таке. І тут ще дуже класно отакі паперочки, правда?
Пір.
Хочете їх лопати і лопати.
Так. Вони комікс.
І поставте підписку і лайк за це. І з вами був MISTER OLEKSIY і Захар. І всім па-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 па! Па-па!
Папа!